Акції виступали проти рішення глави держави залишити старий зразок документа. Пікетники заявляють, що у проект, який започаткував ще попередній уряд, вже вкладена чимала сума грошей. І якщо паспорти не мінятимуть, то колектив утратить роботу.
Творці нових документів, що посвідчують особу, бояться втратити свою роботу. Обладнання для виробництва нових закордонних паспортів і водійських посвідчень вже змонтоване. Але президент України вирішив не змінювати документи старого зразка. Ціна питання – сорок мільйонів гривень. Саме стільки торік Міністерство внутрішніх справ виділило для розробки нових документів ідентифікації особи. Використовував ці кошти консорціум «Єдина державна автоматизована паспортна система», до якої входять вісім підприємств. Але на початку березня Ющенко скасував указ Кучми про створення на базі автоматизованої паспортної системи єдиного реєстру фізичних осіб.
Э, Мы э, добиваемся отмены указа президента, который э, на самом деле ликвидирует э, ту работу, которой мы занимались в последнее время, и э, ликвидирует введение на Украине э, нового э, паспорта э, для выезда за рубеж.
Ваши компании борются за освоение денег. Я не знаю, по какой причине их остановили. Наверное, тендер был непрозрачный. Я спрошу у премьера и доложу вам.
Это неправильное мнение.
Я на защиту своих контрактов у государства никогда народ не вывозил.
Працівники консорціуму пікетують Кабмін, Держсекретаріат, Міністерство внутрішніх справ та Службу безпеки України. Роздають листи, скандуючи «Нас багато, ми хочемо працювати». Разом з тим, християнська громадськість України позитивно сприйняла рішення Ющенка. Віряни проти створення єдиної автоматизованої паспортної системи і електронних посвідчень з детальною інформацією про особу. Бо це порушення фундаментальних прав людини і протирічить християнському вченню.
Проблема є тільки в тому, щоби ті великі масиви інформації, які пропонувалися про всі аспекти життєдіяльності людини, включно із її фізичними даними, містилися у такому документі і вони були загальнодоступні. Це велика проблема і не тільки моральна, але і е, проблема і небезпеки е, криміногенного характеру.
Виробники нових посвідчень особи збираються мітингувати до тридцять першого березня. Руслан Кухарчук, Дмитро Федулов, ен те ен.